Емоційний стан батьків передається дітям, особливо якщо у них постійно поганий настрій. Повітряні тривоги та негативна інформація, кажуть психологи та педіатри, навіть в тилових містах можуть погіршувати здоров'я дітей.
Навіть вагітній жінці треба надзвичайно уважно ставитися до свого психоемоційного стану, наголошує педіатр Мирослава Медицька. Адже увесь негатив, який переживає мама, передається її дитині як до, так і після народження.
Мама годує груддю, вона теж переживає, вона в стресі, цим всім передається. Ну, що коли мама годує дитинку, має бути її психоемоційний стан стабільний, має бути якийсь захист, має бути повноцінне харчування, але оці всі тривоги батьків, вони передаються дітям.
Від постійних стресів здоров'я дітей може погіршуватися.
Діти мають страх. Дітей, деяких навіть є зафіксовані панічні атаки. Вони бояться, коли сирена гудить. Діти починають плакати, вони починають заїкатися, вони починають вночі прокидатися, вони часто ходять в туалет, вони плачуть.
Матері також підтверджують, що емоційний стан дитини залежить від настрою батьків.
То я більше себе маю заспокоювати, ніж дитину, бо вона ще не зовсім розуміє. Так, якщо дитина буде хвилюватися, якщо я буду хвилюватися, то дитина буде хвилюватися.
Якщо чую, якщо поблизу десь волає, то, звичайно, не буде лякатися, плакати. Стараюсь закрити уші і заспокоїти.
Є якісь на серці переживання, але до діток я усміхнуся, заспокоюю і кажу, що все буде добре, і все пройде, все мине. І діти, хто грається, хто чим займається з діточок. І вони вже не звертають увагу, ми не панікуємо.
Нехтувати тривожними симптомами психологи батькам не радять, тому закликають одразу звертатися за допомогою до фахівців.
Якщо йде мова про маленьких дітей, це мається на увазі до підліткового віку, а тут більше стоїть питання того, в якому ресурсі будуть найближчі, тобто ті, хто безпосередньо контактують із дітьми. Тому тут задача працювати з батьками. Навіть коли приходять до нас, приводять дітей, ми паралельно, звичайно, що один психолог працює з дітьми, а інший працює все ж таки з мамою.
Особливу увагу, кажуть фахівці, варто приділяти дітям-переселенцям, аби пережите не зруйнувало їхню ще не сформовану психіку.